Привіт, друзі! І що? Вчора Трамп зідзвонився з Путіним і все повернулось на круги своя. Буквально в середу я записував відео, що все буде отак, як вчора і сталося. Що він знову полюбить Путіна, він знову буде враховувати інтереси Путіна, він знову буде там шукати мир в його очах. Нічого не змінилось. Знову томагавки, про які так всі багато говорили, знову вони стали різко потрібними американцям. Тобто, ну, про які томагавки вже мова не йде. Мова йде про те, що Трамп з Путіном колись скоро зустрінуться в Будапешті у їхнього спільного пса Орбана. Це максимум, що можна було очікувати. Я не знаю, у нас повно оптимістів в країні, повно, які мріяли на повному серйозі про томагавки, про те, що томагавки зараз полетять там, на Росію, на Москву. Ну, це ж маячня. Це було зрозуміло, що це маячня з самого початку всього цього. Зрозуміло, що Трамп не сповна розуму, зрозуміло, що він закомплексований, є патерни, по яким можна діяти і здобути перемогу над Трампом. Просто хвалити його, будь-за що. Він покакав, похвалити, що він гарно покакав. Він попісяв, похвалив, ну, суть ви зрозуміли. Це людина, яка любить, щоб чим ти більше помічаєш, що він великий, класний, він там може все. Чим ти більше йому про це говориш, тим більше шансів, що він буде твоїм псом. Їм можна буде маніпулювати. Трамп дуже піддається на маніпуляції, абсолютно, ну, до абсурдності просто. Він як був дитиною закомплексованою, яку тато не любив, так і лишився. Він шукає ці любові, підтримки у когось і знаходить її у Путіна. А Путін просто маніпулює їм як іграшкою. Він знає, як працювати з такими, тому що він свій час пройшов школу КДБ. А КДБ даром не проходить. І вони прекрасно вчать, як спілкуватися з такими полудурками, як Трамп. Ну, тобто, я думаю, то, що зараз Зеленський буде сьогодні їхати в Вашингтон, вже не гратиме ніякої ролі абсолютно. Ну, на мою думку.
Трамп вже заряджений там Будапештом, він вже готується до Будапешту, і нарешті він побачить Путіна, він походить з ним по червоній доріжці, а Путіну це вигідно, це легалізує його. Тобто він, ну, бачите, він зустрічається з американським президентом, про яку ізоляцію можна говорити тоді. Ну, йому це вигідно. Понятно, що він буде крутити навколо пальця цього Трампа, і мати він його хотів. Ну, мав він його на увазі. Ну, тобто для Путіна це вигідно. Він покатається, подивиться світ, поплюється в Орбана, поплюється в Трампа, покаже їм своє місце, нагадає. А Трамп буде стрибати від щастя, що от нарешті тато його помітив. Ну, тата він, очевидно, знайшов в особленні Путіна. І це очевидно. Ну, коротше, нічого хорошого з того не буде. Треба або нарешті вже починати масово робити власні ракети, або я не знаю, що або. Бо без власних ракет нічого не буде. І надіятись на томагавки — це вкрай тупа ситуація, як на мене. Отже, на цьому все. Я надію, що доніс вам свою думку. <clears throat> Якщо ви раптом хочете допомогти каналу фінансово, то це можна зробити по реквізитах в описі під відео або в закріпленому коментарі. Дякую. Але перш за все я вас прошу допомагати армії. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть свою думку стосовно цього, мені буде цікаво почитати. До нових зустрічей, слава Україні!